Генштаб підтверджує удар по Саратовському нафтопереробному заводу. Відомо про пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок. Є нові подробиці нальоту на порт у Туапсе. Удар по нафтотерміналу матиме довгострокові наслідки для Росії. Тим часом Британія поповнила арсенал України «Шторм Шедоу», а Німеччина передала нові системи «Петріот». Деталі просто зараз. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Офіційно. У ніч на 3 листопада Сили оборони України завдали удару по нафтопереробному заводу в Саратові. Генеральний штаб України підтвердив його ураження, а також низки об'єктів логістики армії Росії. Зокрема, зафіксовано пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок ЛОАВТ-6. Сам НПЗ – один із найстаріших у Росії, з обсягом переробки понад 4 мільйони тонн на рік. Він залучений до забезпечення потреб російської армії. Окрім Саратова, вогневе ураження завдано по логістичних об'єктах загарбників на території тимчасово окупованої Луганщини, а саме по складу матеріально-технічних засобів у Розкішному та рухомому складу паливно-мастильних матеріалів у Довжанську. Напередодні, у ніч на 2 листопада, морський порт Туапсе атакували 12 українських безпілотників. Масштаби ураження вражають. За даними телеграм-каналу «Досьє шпиона», внаслідок атаки знищено мале судно «Норд», відбулось загоряння на 4 танкерах. Пошкоджено обладнання причалів та транспортний трубопровід. У військово-морських силах України наголосили, що ті судна, які в обхід санкцій брали участь у відвантаженні нафти в Туапсе, свідомо брали на себе ризики, пов'язані з завантаженням на тих локаціях, які є для Києва абсолютно законними воєнними цілями. Речник Дмитро Плетенчук прогнозує довгострокові наслідки для Росії через удар по нафтотерміналу в Туапсе. На тлі вдалих атак по тилу окупантів Україна посилюється. Як повідомляє агенція Bloomberg, Велика Британія передала нову партію ракет «Шторм Шедоу». Цей крок здійснений з метою забезпечення Києва запасами на зимові місяці, під час яких, на думку Великобританії, Кремль посилить атаки на українських цивільних. Паралельно Німеччина передала нам нові зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Президент України Володимир Зеленський наголосив: російські удари з повітря – головна ставка Путіна. Саме терором він хоче компенсувати нездатність досягти своїх цілей на землі. Чим менше буде вдаватися Росії, тим більшим буде її мотив завершити війну. А тим часом у Росії ворожа авіація вкотре показала свою криворуку роботу. Чергову ФАБ-500 впустив російський бомбардувальник 16 жовтня за декілька кілометрів від Шебекино на Білгородщині. Про це повідомив російський канал «Астра» з посиланням на джерела. Тим часом у Білгородській області почали красти генератори, які призначені для захисту від блекаутів. Губернатор Гладков визнав, ситуація з крадіжками – це катастрофічно велика проблема. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Не можу вам не повідомити про те, що відбувається, значить, в країні-терористі Росії. А в Росії, в Москві, ну, нарешті, блекаут. Ось ці повідомлення із їхніх пабліків. Тисячі людей лишилися без світла, води і опалення. Це підмосковне ЖК Імператорські Митищі. На світлині ви можете побачити, як там все виглядає, просто темно. І, ну, це, звісно, що нас з вами не може не радувати. Але на тому не все, тому що також Ярославль і Володимир були атаковані силами оборони України. Далі буду розповідати деталі, поки що вам покажу, як це все виглядає, тому що традиційно відео шириться по паблікам, і, звісно, що я його назбирала, звісно, що воно в мене є, і буду вам розказувати, значить, що там відбувається. Ярославль і Володимир були атаковані силами оборони України. Пошкоджена підстанція 750 кВт Владимировська. Серія вибухів також прозвучала в районі Ярославського НПЗ «Славнефть Янос». В російському Орлі після удару дронів знеструмлено місто і пошкоджено ТЕЦ. Треба додати, що ПАО «Славнефть» Ярославнефтеоргсинтез – це один із найбільших нафтопереробних заводів північної частини Росії. Він входить в число провідних підприємств цієї галузі. І потужність переробки близько 15 мільйонів тонн нафти за рік. І також треба додати, що він входить в структуру компанії «Славнефть» спільно із підприємствами «Газпром нафти» і «Роснефті». Цей завод випускає більше 40 видів продукції, це і бензини, дизельне паливо різних класів, авіакеросин, бітуми, масла, значить, углеводороди ароматичні, як вони повідомляють, і зжижений газ. І він відіграє ключову роль в забезпеченні топливом регіонів Центральної Росії і функціонуванні єдиної енергетичної інфраструктури країни. Це ті кадри, які поширюються. Оці кадри з Владіміра, як повідомляє телеграм-канал Астра. Ви бачите, горить дуже ясно, палає. І, звісно, що тут треба подякувати нашим Збройним силам для того, щоб ми от сьогодні зранку могли з вами це обговорити, вони провели колосальну роботу. Ще ось такі кадри публікують, це от моменти тих самих прильотів зловісних дронів, які зупинили, я так розумію, станом на зараз роботу цього НПЗ. Також це знімали очевидці, які там були. Ну і Орел, те, про що я вам повідомляла, ось такі кадри звідти публікують. Бачите, отут сигналізації спрацьовують.
О, гарно палає, красиво. Нам подобається, коли горить.
Мама! ТЭЦ взорвали.
Мама, ТЕЦ взорвали. Ну, а хто ж вам винен? От такі ще кадри є, які публікують. Дуже красиво горить, красиво палає. Як то кажуть, ми роботою задоволені.
Вам не кажется, что когда у тебя нет денег на дальнейшее проведение этой войны, когда у тебя рушится экономика, когда тебя обкладывают санкциями, когда ты рассчитывал на одно, а Трамп, оказывается, уже немножко меняет свое поведение, у тебя начинают зреть проблемы большие. Плюс там Набиуллина выходит и, не стесняясь, говорит о том, что у нас, простите, срака. Силуанов выходит тоже, как бы не скрывая, что у них все очень плохо. При этом на чувака это не работает. То есть он как продолжал, так и продолжает воевать. И у меня здесь вопрос. Либо генералы ему пообещают, потому что смотри, вот посмотрите, пожалуйста, Саш, когда Герасимов сидит с Путиным, тот ему рассказывает о том, что Купянск в окружении, Покровск в окружении, 5500, я готов остановить в огонь, чтобы журналисты пришли в этом убедились и так далее. То есть генералы ему вешают лапшу на уши как только могут. Он не слушает никого из там правительства, Центробанка и прочее, прочее. Он слушает только своих генералов. Но, блин, это же ведь неправда. Мы-то понимаем, что нет никакого окружения, что дела на фронте у них не так хороши, как казалось бы, и так далее. К чему это в итоге может привести? Короче, мой вопрос такой, что будет дальше?
К отставке Герасимова. Вот ему сказали до 11-15 ноября взять полностью Покровск взять, Купянск взять. Поставил Путин ему такую задачу. Вот он туда и отправляет на пушечное мясо кучу людей. Что-то получится, думает, что нет. И Путин, наверное, его уволит. Мы подходим к громкой отставке Герасимова. Мы увидим, на кого Путин всех собак, понимаете, своих сгонит. Вопрос заключается в том, Юра, а если он этих спустит собак на Герасимова, для чего? Для того, чтобы сказать, что Герасимов виноват, и я дальше продолжаю войну, или сказать, что Герасимов виноват, и я больше не могу вести войну? Мы проиграли из-за Герасимова, или мы не победили из-за Герасимова. Какая разница, что он скажет? Но тут интересная вилка такая, правда? С одной стороны, это по поводу Герасимова. С другой, в отношении того, что вы говорите, вот изначально Путин слушает там и Набиуллину, и всех остальных, а у него большие проблемы в экономике. Юр, вы знаете, в Северной Корее люди голодают. Голодают люди в Северной Корее. Риса у них нет, ни черта у них нет. У них есть ядерная болванка, у них есть Ким Чен Ын, и теперь уже есть певец-шаман, который поет оду Ким Чен Ына. Так вот, Юр, это не мешает Ким Чен Ыну направлять этих северокорейцев, которые очень страшно боятся всего, на войну. Это не мешает Ким Чен Ыну арестовывать людей, это не мешает ему выпускать дальше свои болванки, это не мешает ему создавать все условия для того, чтобы его население утопало просто в бедности, в нищете и в голоде. И это не мешает ему сжигать из огнемета родного дядю.
У меня вопрос только один. А что мешает Путину, условно, Юр, создавать в России, просто сделать все возможное, чтобы россияне испытывали бедность и нищету, чтобы они голодали, у них были пустые полки, чтобы они мобилизовались за бесплатно, чтобы их использовать исключительно как пушечное мясо и сжигать, например, из огнемета Шойгу или Лаврова. Что мешает Путину это делать? Я говорю фигурально, я говорю в принципе о репрессиях масштабных в России. Что ему мешает? Ничего. Пойдет ли он на это? Да, конечно, пойдет. Потому что это создает все возможности для него, для того, чтобы сохранять свою власть. А это единственное, что его интересует. Больше его не интересует ничего.